Маріупольські школярі знялися в порноролику. Акторам від 13 до 15. Самі ж вони і розповсюджували пікантне відео серед учнів своєї школи. Хто відповість за розбещення дітей, дізнавалась Світлана Фечун.
Відвертий ролик про восьмикласницю та на рік старшого учня знімала їхня ровесниця на мобільний телефон поза стінами школи, але розповсюджували його саме у навчальному закладі. Сьогодні у школі святкують Хеллоуін і про скандал воліють не згадувати. А напередодні викладачі звернули увагу. Діти збираються групками і жваво обговорюють відео з мобільника.
Обратили внимание на скопление детей, которые что-то рассматривали, хихикали. Когда подошли, увидели видео содержательного характера, о чем сразу же незамедлительно поставили администрацию школы в известность.
Підлітків, які знялися у відвертому ролику, в школі характеризують як сумлінних учнів і вчилися, і поводилися нормально. Причину такого вчинку намагалися з'ясувати і в міліції.
Свое поведение они, ну, объясняют как такую вот взрослую игру, кто-то кому-то что-то хотел доказать. Поясняют следующее, что у них не было прямого умысла на создание и тем более распространение видеоматериалов такого вот характера.
Учасники відео полунички з благополучних родин. Батьки вже перевели їх у інші школи. Мами ровесників у пікантному інциденті не квапляться звинувачувати ані батьків, ані школу.
Я думаю, что это всеобщая вина. Интернет, телевидение, кино и прочее.
Секс – это везде и повсюду популяризуется. На образование очень мало уделяется денег. И сейчас дети предоставлены сами себе. Родители заняты зарабатыванием денег.
Експерти поки що не вирішили, чи можна вважати вилучене у підлітків відео саме порнографією. Проте міліція відкрила кримінальне провадження. Актори та режисер забороненого відео ще не досягли підсудного віку, тож за їхню творчість відповідатимуть батьки. Їх покарають попереджувальним символічним штрафом. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, ТСН 1+,1.